Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Проблема якісного водопостачання – питання актуальне по всій республіці. Зношеність мереж водогонів складає вісімдесят п'ять відсотків. Сума навіть не на їхнє повне відновлення, а на першочергові заходи сягає більше як півмільярда рублів. Що робити, питання вирішують усі разом і на всіх рівнях.
Інфраструктура комунальних систем зношена, ситуація критична, якість води низька. Проблема давня. Можливі шляхи вирішення обговорили на нараді у президента. Уряд, глави держадміністрації міст та районів, депутати Верховної Ради і загальна мета – відновити інфраструктуру.
У нас существует экспертиза и анализ приоритетных потребностей системы водоснабжения и водоотведения с учетом состояния дел не только в городах, но в селах и районах Приднестровской Молдавской Республики.
У нас існує експертиза і аналіз пріоритетних потреб системи водопостачання та водовідведення з урахуванням стану справ не тільки в містах, але й в селах і районах Придністров'я. Загалом на першочергові заходи туди, де стан близький до аварійного, необхідне фінансування на суму п'ятсот сорок мільйонів рублів.
В целом по блоку первоочередные мероприятия, то есть там, где состояние близко к аварийному, нуждаются в финансировании на сумму пятьсот сорок миллионов рублей.
У цій структурі, наприклад, потреби Тирасполя складають сімдесят сім мільйонів, а села по Придністров'ю – двісті десять.
В этой структуре, например, потребности Тирасполя составляют первоочередные семьдесят семь миллионов, а сел
Забезпечення жителів сіл водою може бути вирішене винятково за рахунок формування спеціальної програми в бюджеті республіки.
Аварія на колекторі в Бендерах – показник того, що економити на ремонті інфраструктури не можна. Потрібно вкладати гроші, і вже навіть пораховано скільки. Всього на галузь необхідно п'ятсот сорок мільйонів рублів. Уряд запропонував цілий перелік заходів, щоб вивести комунальні мережі з кризи.
Дальнейший концепт развития. Первый момент – это передача сетей на баланс водоснабжения и водоотведения.
Подальший концепт розвитку. Перший момент – це передача мереж на баланс підприємства водопостачання та водовідведення.
Причем это надо сделать достаточно быстро. И в последующем их рыночная оценка.
Причому це треба зробити досить швидко і в подальшому їх ринкова оцінка.
То есть нам необходимо прийти к пониманию, сколько стоит это имущество для того, чтобы наконец-то относительно рационально и грамотно сложить амортизационную составляющую.
Тобто нам необхідно прийти до розуміння, скільки коштує це майно, для того, щоб нарешті раціонально і грамотно скласти амортизаційну складову. Це перший момент.
Это первый момент.
Другий момент – це формування адекватної системи оплати праці та перенавчання кадрів.
Второй момент – это формирование адекватной системы оплаты труда и переобучения.
Далі планується доопрацювати інвестиційну програму розвитку мереж водопостачання та водовідведення республіки на три роки. До роботи підключаться глави держадміністрації. В уряді запропонували посилити контроль над фінансами водоканалу. Його проводитимуть Рахункова і громадська палати. А ще потрібні дієві важелі впливу на неплатників. Президент доручив знайти оптимальний варіант.
Правительство Совместно с главами администрации, совместно с Верховным Советом подумать о возможности децентрализации существующей системы водоканального хозяйства.
Уряду спільно з главами держадміністрації, спільно з Верховною Радою подумати про можливість децентралізації існуючої системи водоканального господарства. І при цьому не треба влаштовувати кавалерійських стрибків за місяць, за два, за три.
И при этом не надо устраивать кавалерийских прыжков там, за месяц, за два, за три.
Подумайте.
Реформу обговорюють. Президент закликав глав міст і районів до тісної співпраці з керівництвом водоканалу.
У Бендерах вирішується доля міського водоканалу. У дві тисячі тринадцятому році підприємство було передане у власність державі. тридцять першого грудня термін безоплатного користування муніципальним майном закінчується. Міська влада вважає, що необхідно повернути підприємство місту.
П'ять років тому усі підприємства водоканалу у Придністров'ї перейшли у власність держави. Мета їх об'єднання – вирівняти тарифи на воду по республіці. Оплата дійсно в багатьох районах знизилася, але самі підприємства стали збитковими.
На сегодняшний день процент оплаты по предъявленным счетам по всем видам услуг с учетом погашения дебиторской задолженности по всем категориям потребителей составляет восемьдесят три процента.
На сьогодні відсоток оплати за всіма видами послуг з урахуванням погашення дебіторської заборгованості становить вісімдесят три відсотки.
Основными плательщиками являются предприятия, финансируемые из средств местного и республиканского бюджета.
Основними неплатниками є підприємства, які фінансуються з місцевого та республіканського бюджету.
Протяжність міського водогону понад триста кілометрів, зношеність вісімдесят відсотків. Аби його поступово відновити, потрібно щорічно міняти до десяти кілометрів водопровідних мереж. За фактом вдвічі менше. Грошей на заміну труб мало, коштів ледь вистачає на виплату заробітної плати. Звідси результат – часті аварії на водопроводі. Тільки у цьому році водоканалізаційний колектор у центрі міста через обвали і прориви ремонтували двічі. Була подібна ситуація і в минулому році. Міська влада зараз аналізує реальне відродження підприємства.
По крайней мере, город может получить как минимум возможность планового ведения ремонтных, ремонтно-восстановительных работ.
Принаймні, місто отримає як мінімум можливість планового ведення ремонтно-відновлювальних робіт. Були певні обіцянки, що будуть вестися ремонтні роботи, які не виконали цьогоріч.
Вы сегодня слышали в рамках сегодняшней комиссии, что более восьмидесяти процентов имущества водоканала находится в изношенном состоянии.
Знос триває, стан основних засобів погіршується, якихось гарантій щодо їх відновлення ми поки не отримали.
Остаточно долю Бендерського водоканалу далі будуть вирішувати за круглим столом в рамках президії міськради.
І впродовж теми роботи Ж К Г прийшов час віддавати борги. Йдеться про колишніх співробітників виробничого управління житлово-комунального господарства Слободзейського району. Вони роками не отримували зарплати, писали куди завгодно, але отримували одну відповідь – грошей немає. Зараз проблема зрушена з мертвої точки. Зі ста сімдесяти однієї заяви на повернення належних за законом коштів, третині вже повернули гроші.
Застарілу проблему боргів взяв на контроль президент Вадим Красносельський. Рішенням зайнявся уряд. Буквально напередодні прем'єр Олександр Мартинов провів спеціальну нараду і доручив повернути всі борги працівникам Слободзейського В Ж Г Г вже до кінця цього року.
Решение этого вопроса затянулось.
Вирішення цього питання затягнулося.
Задолженность по заработной плате действительно существует, и этот вопрос достаточно чувствителен для относительно большого круга лиц, то есть для граждан нашей республики, которые выполнили свои трудовые обязательства, а расчет по заработной плате не получили.
Заборгованість із заробітної плати дійсно існує. Ця тема досить чутлива для відносно великого кола осіб, громадян нашої республіки, які виконали свої трудові обов'язки, а зарплату не отримали. Вирішити це питання ми з вами зобов'язані, причому у найближчий час.
Поэтому решить этот вопрос.
Нагадаємо, п'ять років тому почалася реорганізація. Місцеві В Ж Г Г передавали в держпідприємство водопостачання та водовідведення, але борги, які утворилися з дві тисячі п'ятого року, віддавати ніхто не поспішав.
Обращались в инстанции и в БЭП, и правительство, да, да, это, президенту, да, бывшему обращались, депутатам, да, и не решался.
Зверталися у різні інстанції, в БЕВС, уряд, до президента, колишнього, депутатів. Питання ніяк не вирішувалося, причому тривало це більше десяти років. Зараз начебто як почали отримувати ми. У мене борг десять тисяч.
Суми боргу були різними, деякі досягали шістдесяти тисяч рублів, згадують співробітники Ж К Г. Щоб вижити, сантехніки ходили по домівках і пропонували свої послуги. Мешканці платили їм готівкою. І так тривало роками.
Когда мы обратились к Вадиму Николаевичу Красносельскому, он взял этот вопрос под контроль.
Коли ми звернулися до Вадима Миколайовича Красносельського, він взяв це питання під контроль разом з урядом, з Мартиновим Олександром Володимировичем.
И ну, это самое, вместе с правительством, с Мартыновым Александром Владимировичем, они разработали план, чтобы все-таки мы добились этих денег и получили эти деньги в кратчайший срок.
Вони розробили план, щоб все-таки ми домоглися цих грошей і отримали їх у найкоротший термін. Видавати почали ось зараз, у грудні, вже людей п'ятдесят по Слободзейському району отримали.
Выдавать начали вот сейчас в декабре. У нас люди уже, наверное, человек пятьдесят Слободзейского.
З нашого селища Первомайська отримало десь чоловік п'ять-шість.
Водоканал вже виплатив людям сто п'ятдесят дев'ять тисяч рублів. Всього потрібно майже два мільйони. Гроші знайдуть, запевняють в уряді.
Продовжуємо випуск. Державна підтримка підприємств. Фірма «Вестра» і «Букет Молдавії» вже днями отримують пільгові кредити на модернізацію виробництва. Рішення прийнято на нараді в уряді.
Нові можливості для розвитку бізнесу. Голова Олександр Мартинов підкреслив, це розвиток на перспективу. А це нові робочі місця і додаткові податки у бюджет. Держава бере на себе субсидіювання семи відсотків кредитної ставки. Підприємство залишається виплачувати п'ять-шість відсотків річних. Умови для виробничників привабливі.
Государства прибегают к таким инструментам, как субсидирование процентной ставки, то есть посредством бюджетной политики удешевляют просто эти кредитные ресурсы для предприятий, способствуют выдаче кредитов, что в конечном счете должно приводить к расширению масштабов производства, то есть для государства, несмотря на в текущем моменте первичные бюджетные расходы, этот процесс должен быть.
Держава вдається до таких інструментів, як субсидування процентної ставки, тобто за допомогою бюджетної політики здешевлює кредитні ресурси для підприємств, сприяє видачі кредитів, що в кінцевому рахунку повинно приводити до розширення масштабів виробництва. Тобто для держави, незважаючи на в поточному моменті первинні бюджетні витрати, цей процес повинен бути ефективним з точки зору економіки і фінансів.
Можливість розвитку та модернізації поки отримали два підприємства – швейна фабрика «Вєстра» і завод «Букет Молдавії». Їх заявки схвалили на останній наглядовій раді фонду Держрезерву. І ось підсумок – підписання угод про кредитування.
Они уже сейчас могут направлять свои заявки и брать первый транш.
Вони вже зараз можуть направляти свої заявки і брати перші транші.
Насколько мы знаем, заемщики готовы к освоению кредитных ресурсов.
Наскільки ми знаємо, позичальники готові до освоєння кредитних ресурсів.
Мы надеемся, что уже завтра первые денежные средства будут отправлены заемщиками на оплату.
Ми сподіваємося, що перші кошти вже будуть відправлені позичальникам на оплату контрактів на поставку обладнання.
Фірма «Вєстра» отримала близько трьохсот тисяч євро, «Букет Молдавії» трохи більше двохсот тридцяти.
Обидва підприємства планують направити гроші на модернізацію обладнання. У перспективі це збільшення обсягів виробництва. Програма пільгового кредитування тільки набирає обертів. Ще близько п'ятнадцяти підприємств вже заявили про своє бажання скористатися дешевим і довгим кредитом. Причому програма працює не тільки для великих підприємств, але й для невеликих виробництв.
У Дубосарах почало працювати соціальне таксі. Спеціалізованою транспортною послугою можуть скористатися інваліди, сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, а також літні громадяни та інші соціально незахищені категорії. Основне завдання – забезпечити доступність об'єктів соціальної інфраструктури.
Тетяна Бондар і Надія Кригіна – рідні сестри. Усе життя вони підтримували один одного, навіть квартири купили у сусідніх будинках, аби завжди бути поруч. Зараз обидві жінки – пенсіонерки. Два роки тому волею долі Тетяна Бондар опинилася в інвалідному візку. Елементарний візит до стоматолога став проблемою. З появою соціального таксі, кажуть сестри, тепер вони можуть продовжувати активне життя.
За пожилыми людьми.
За літніми людьми все ж таки доглядають, є пільги, це взагалі здорово.
Соціальне таксі в Дубосарах з'явилося в рамках пілотного проекту. Його запустили за дорученням уряду республіки в рамках року рівних можливостей. Мета – створення сприятливих умов для людей з особливими потребами. Нову транспортну послугу в Дубосарах буде надавати районна служба соціальної допомоги.
Наша государственная администрация взяла расходы на себя, и мы будем предоставлять эти услуги на безвозмездной основе.
Держадміністрація взяла всі витрати на себе, послуги будуть надаватися на безоплатній основі.
Значит, этими услугами могут воспользоваться инвалиды первой и второй группы и семьи, семьи воспитывающих детей-инвалидов,
Нею можуть скористатися інваліди першої, другої групи, сім'ї, що виховують дітей-інвалідів, членів сімей загиблих ветеранів Великої вітчизняної війни. У правилах написано, що одній і тій же людині надається таксі чотири рази на місяць.
пенсионеры старше пятидесяти пяти лет и
Рішенням глави держадміністрації список пільгових категорій населення, які мають право на послуги соціального таксі, був доповнений. Тепер замовити соціальне таксі зможуть і громадяни похилого віку, жінки, яким за п'ятдесят, і чоловіки, яким за шістдесят років, обмежені в пересуванні, але не мають групи інвалідності. Поїздки можна здійснювати до соціально значимих об'єктів, розташованих по всій республіці.
У нас есть такие пенсионерки, они еле-еле ходят.
У нас є такі пенсіонерки, які ледве ходять, їм дуже важко піднятися в маршрутку, і в лікарню треба. А це прийшли, зателефонували, викликали, не треба ні їхати, ні платити, відвезуть, привезуть, це дуже і дуже добре.
Транспорт для соціального таксі Дубосарського району виділило Міністерство соціального захисту і праці республіки. Мікроавтобус оснащений механізованим підйомником і призначений для перевезення інвалідів-візочників. Зараз він готується до свого першого рейсу. Обліковий склад пасажирів теж вже формується. Замовити соціальне таксі в Дубосарах можна за телефоном нуль двісті п'ятнадцять три двадцять шість вісімдесят сім.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!